Що вам цікаво, яку підлогу я собі замовив на дачу? Зараз роблю ремонт і замовив, звичайно, інженерну паркетну дошку. Там буде, до речі, тепла підлога в нас. Якраз будемо тестувати її у всіх режимах, мені не буде шкода. І плюс покажу, який я замовив собі декор. Це у нас англійська ялинка, тут довжина сімдесят п'ять сантиметрів, сорт натур, є в нас сучки і плюс є в нас поперечний браш, сліди від пили. Ось такий от ефект, це зараз ґрунт, тому він блистить. Пізніше буде лакуватися матовим лаком і, відповідно, буде вже, вже в нас матовий ефект. Завтра, післязавтра складу, зніму вам готовий виріб, а пізніше зніму вам укладку і як воно вже лежить на об'єкті. Ось такий от ефект від пил. Зробив собі, не знаю, мені воно дуже сильно подобається, виглядає максимально натурально. Кого також цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen.